Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні автомобіль, який ви дуже сильно полюбляєте, SKODA OCTAVIA один і шість MPI B S E сімдесят п'ять кіловат дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль непростий, а з твердою відміткою найменший пробіг в Україні сто тридцять тисяч абсолютно підтвердженого пробігу. Автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини. На гарній гумі шістнадцять Goodyear. Автомобіль весь в оригінальному стані, вся фарба рідна, присутні всі заводські захисні плівки на парктроніках з фаркопом, з рідним лобовим склом, в дуже гарному кольорі. Аналогів у продажі станом сьогодні автомобіль не має з таким повністю підтвердженим малим пробігом. Кузов ліфтбек дуже востребований в Україні, дуже важко знайти його в Європі, так як в Європі полюбляють в основному універсали. Показую вам загальну частину автомобіля. Пошкоджень ніяких немає. Мінімальніші сліди експлуатації, яких навіть і не видно. Корозії немає, бампера в зазорах, оптика вся рідна. Покажу він-код, він відкритий для будь-яких перевірок. Лобове скло, як і все остальне, рідний оригінал, чистий дев'ятий рік. Стан автомобіля повністю підтверджений заявленим пробігом. За нашу історію роботи це один з найменших пробігів для А п'ять, яку ми могли знайти. Дуже гарне, достойне, збережене авто. Пройдемося його разом з вами толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття SKODA OCTAVIA п'ять, один і шість MPI. Захисні наклейки всі присутні. дві тисячі дев'ятий рік. Маленький коцик на бампері. Бампер в рідній краски. Автомобіль навіть ще не полірувався. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Так само і ми відкриті для будь-яких перевірок. Разом з вами було детально перевірено стан кузова автомобіля один і шість MPI дві тисячі дев'ятого року з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. Розглянемо стан салону. Так, в салоні нас зустрічає чисті збережені невідклеєні карти. Пошкоджень, як в них буває, тут немає на картах. Передній склопакет, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, корозії вздуття на порогах немає, дублююча табличка присутня. Кермо взагалі без слідів експлуатації, дуже збережене, оригінальне рідне, круїз-контроль противотуманки, сучасна вже рестайлінгова магнітола ем пе три. Двохзонний клімат-контроль. Найти на двохзонному клімат-контролі А п'ять один і шість MPI мотором дуже важко.
Задній ряд сидінь взагалі без слідів експлуатації, карти ціленькі, нічого не відклеєно, не провисшо. Нічого, пластик ніякий не виламаний, оптика вся рідна. Пройоми всі в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Весь заводський комплект присутній, аптечка, домкрат, ключ, рідна заводська запаска. Збігається з роком виробництва автомобіля, нею ні разу не користувалися. Шкоди люблять через їх здоровий багажник. Корозії навколо номерного знака підсвітки номера немає. Таких автомобілів це рідкість рідкісна. Ваша улюблена рубрика «Підтвердження пробігу». Якщо хтось сумнівається в пробігу даного автомобіля, не словом, а ділом, як то кажуть, п'ятсот доларів на капот. Я вам докажу абсолютно кожному, що тут рідний пробіг. Купили ми даний автомобіль з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Останній техогляд був сто п'ятнадцять тисяч кілометрів у двадцять четвертому році. Є сервісна книга і саме головне, і найбільше, що мені подобається, на тисячу двісті двадцять євро автомобіль був обслужений в Німеччині. В березні місяці цього року всі фільтра, масла, ролики, помпа, все було поміняно, диски, колодки. Автомобіль технічно без зауважень. Нічого не крутилось, не знімалось, корозії так само на порогах відсутня від слова абсолютно. Класне авто в вражаючому стані з найменшим пробігом. Перевірка стану роботи двигуна. один і шість M P I, B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Клімат справний, включається, дує гарно, заправлений, обслужений. Зверніть увагу на стан керма. Не перешите, не відновлене в заводській шагріні, в заводському стані. Кермо як нове. Радіо справне. Перемикач передач. Дивіться, шкіра оригінальна. Мотор працює тихенько. Склопідіймачі справні, обидва. Під капотом зустрічає ваш улюблений один і шість M P I B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. В автомобілі все по оригіналу, нічого не крутилось, не знімалось, оптика вся рідна, сходиться з роком виробництва. Крила не знімались, підкапотний простір в оригінальнішому стані. Є всі відмітки по кузову, які сходяться з сервісною книгою, з чеками про обслуговування, що тут рідний пробіг. Було сто двадцять три тисячі в березні місяці, коли замінили ремінь Г Р М, тобто сім тисяч тому. Обслуговування кліми в Німеччині, всі відмітки, тормозні системи, антифріз Ж дванадцять чистенький. З таким пробігом ніяких зауважень по мотору нема і не буде. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Весь пластик на місці, нічого не виломано. Акумулятор варта.
Підкапотний простір взагалі в оригінальнішому вражаючому стані. Ніяких вмішательств тут не було. Основний відкот тут присутній. Мотор взагалі працює тихенько, рівненько. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль з найменшим повністю підтвердженим беззаперечно пробігом в Україні сто тридцять тисяч кілометрів, Skoda Octavia один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней на дуже приємній комплектації з клімат-контролем двохзонний, з парктроніками, з фаркопчиком Вестфалія оригінальним заводським зйомним. Гарний дуже колір, автомобіль з мінімальнішими слідами експлуатації, в дуже достойному стані, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, на шістнадцяти желізних дисках, на преміальній гумі Goodyear. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. У нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні, ми впевнені в наших автомобілях. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Це ексклюзивний автомобіль за счет свого стану та е, найменшого пробігу. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. З вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами гарних автомобілів.